Кондитерський світ Харкова другої половини XIX століття був насиченим і яскравим, коли поряд із солодощами власники змушені були заводити ще й власні булочні. На слуху, звісно, були фабрики та кондитерські булочні Поки, Буша, Жукова, Полехтова, Романенка, Соломенцева, Акжитова. Але були й такі, що насамперед вибрали для себе виготовлення печеного хліба, і тут не було равних харківському купцю Олексію Юхимовичу Муравйову на Катеринославській вулиці. Мурав'ївський хліб був найвищої якості, надзвичайно і сумлінно приготовлений, і навіть після поділу спадкоємцями він залишався на недосяжній висоті. Фірма Муравйова не допускала компромісів жодних поступок духу, часу та подій. Тут вели справу по-старому, як на підприємстві, так і в особистому житті. Існувала у Муравйових іще одна традиція: щодня вони роздавали певну кількість хліба безкоштовно бідним і дотримувалися цього правила навіть у важчі часи. І це його будинок.